Україна шукає всі можливі шляхи, аби захиститись від окупантів, тому заклики щодо відновлення ядерного статусу Україною лунають у публічному просторі все частіше. У цьому відео ми розкажемо вам про те, яку ядерну зброю Україна мала до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, та поговоримо про всі аспекти створення нової ядерної зброї. Наскільки сьогодні це ймовірно з технічної, економічної та юридичної точки зору. Також розкажемо вам про радіоактивний уран, плутоній та брудну бомбу. А саме, що це таке і скільки часу Україні потрібно на її створення. На момент здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна успадкувала від Радянського Союзу третій за величиною ядерний потенціал у світі. На території України перебувало три види стратегічних ядерних ракет. Балістичні ракети Р С вісімнадцять «Стилет». Р С вісімнадцять – це радянська міжконтинентальна балістична ракета шахтного базування, яка несе на борту до шести бойових блоків з ядерними боєголовками та комплекс засобів подолання протиповітряної оборони противника. Р С вісімнадцять була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Довжина ракети двадцять три метри, дальність польоту десять тисяч кілометрів. Розробкою ракети займалось конструкторське бюро «Південне», що у Дніпрі. Р С вісімнадцять знаходилися на стратегічних базах у Хмельницькій та інших областях України. До роззброєння Україна мала близько ста тридцяти ядерних ракет Р С вісімнадцять. Балістичні ракети Р Т двадцять три «Молодець». Р Т двадцять три – це радянська міжконтинентальна балістична ракета третього покоління, розроблена українським К Б «Південне». Ракета має унікальну конструкцію та високу мобільність, оскільки була адаптована для запуску як з шахтних установок, так і з мобільних залізничних комплексів. Довжина ракети близько двадцяти трьох метрів. Бойова частина Р Т двадцять три мала до десяти ядерних боєголовок індивідуального наведення. На озброєння ракета надійшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Дальність польоту ракети десять тисяч кілометрів. До роззброєння Україна мала близько тридцяти ядерних ракет Р Т двадцять три. Балістичні ракети Р С двадцять «Воєвода». Р С двадцять – це радянська рідинна міжконтинентальна балістична ракета третього покоління, створена К Б «Південне». Р С двадцять – це одна з найпотужніших балістичних ракет у світі. Її довжина сягає тридцяти чотирьох метрів, вага двісті тонн, а дальність польоту шістнадцять тисяч кілометрів. Бойова частина Р С двадцять налічує десять ядерних боєголовок індивідуального наведення. Також існує моноблочна боєголовка Потужністю до двадцяти п'яти мегатонн. Ракета ер ес двадцять була оснащена засобами подолання протиракетної оборони. До роззброєння Україна мала близько сорока шести ядерних ракет ер ес двадцять. Також Україна мала велику кількість тактичної ядерної зброї, а саме артилерійські ядерні снаряди, тактичні ракетні боєголовки, авіаційні ядерні бомби, ядерні міни, боєголовки для крилатих ракет та інше озброєння, а також засоби доставки ядерних боєголовок. Проте всього цього арсеналу Україні довелося позбутися у результаті ядерного роззброєння, після якого Україна отримала міжнародне визнання як без'ядерна держава. Чи реально Україні знову потрапити у клуб ядерних держав? Давайте розбиратись. Технічний потенціал України. Україна успадкувала значну частину радянської наукової та промислової бази, яка була пов'язана з ядерними розробками. Зокрема, наша держава має чотири діючі атомні електростанції і досвід у сфері використання ядерних матеріалів. І хоча ці станції не призначені для військових цілей, окремі технології все ж таки можуть бути адаптовані для військових задач. Також Україна володіє значними запасами урану, які можуть стати сировинною базою для виробництва ядерних матеріалів. Крім того, на території нашої держави розташовані ядерні дослідницькі центри, які займаються науковими дослідженнями в галузі ядерної фізики, енергетики, радіаційної безпеки та суміжних напрямків. Наприклад, Інститут ядерних досліджень Національної академії наук України. Має Україна й відповідну технічну інфраструктуру, яка здатна виготовляти носії для ядерних зарядів. Зокрема, конструкторське бюро «Південне», яке ще за часів ес ер ес ер розробляло міжконтинентальні ракети, а також завод «Південмаш», який має досвід у виробництві ракет і космічної техніки. Є в Україні й кваліфіковані спеціалісти в галузях ядерної фізики, ракетобудування та матеріалознавства, які могли б працювати над відновленням ядерного потенціалу. Матеріал для ядерної зброї – уран і плутоній. Попри те, що Україна видобуває уран, наша держава не має відповідної інфраструктури для його збагачення. Для того, аби зрозуміти, що означає збагачення урану, варто дещо знати природу цього металу. Уран – це найбільш радіоактивний метал з усіх металів, які можна зустріти на планеті. До середини двадцятого століття уран використовувався лише як барвник для фарбування кераміки. Також дуже популярними були вироби з уранового скла. Скло, пофарбоване сполуками урану, має яскраво-зелений колір та світиться під дією ультрафіолетового випромінювання. Все це виробляли до того, як усвідомили шкідливу радіоактивну природу урану. У природних родовищах уранової руди можна знайти три ізотопи урану, а саме уран двісті тридцять вісім, уран двісті тридцять п'ять та уран двісті тридцять чотири. Ізотопи, якщо говорити простою мовою, це варіанти або різновиди урану. Найбільш розповсюдженим і стабільним є уран двісті тридцять вісім. Але цей ізотоп не дає ланцюгової реакції, яка необхідна для створення ядерного палива для АЕС і ядерної зброї. Для цього потрібен ізотоп урану двісті тридцять п'ять. У ста відсотках уранового матеріалу міститься приблизно дев'яносто дев'ять цілих три десятих відсотка ізотопу урану двісті тридцять вісім і лише нуль цілих сім десятих відсотка ізотопу урану двісті тридцять п'ять, що є замало для використання урану як палива чи зброї. Процес збагачення урану полягає у тому, аби за рахунок доволі складних технологічних процедур збільшити частку урану двісті тридцять п'ять з нуля цілих семи десятих до трьох п'яти відсотків. Такий збагачений уран добре підходить як паливо для АЕС. Весь процес починається з видобутку уранової руди, яку надалі очищують і перетворюють на концентрат, відомий як жовтий кек або урановий оксид. Далі цей порошок перетворюють у газоподібну форму і починають процес збагачення, який може проходити у різний спосіб. Це може бути газова дифузія, газові центрифуги або лазерне збагачення. Після збагачення уран двісті тридцять п'ять перетворюють у тверді сполуки, а саме паливні таблетки. Їх поміщають у спеціальні металеві трубки, які потім запаюють. Трубки з ураном поєднують у великі паливні стрижні. Саме ці паливні стрижні з таблетками збагаченого урану і регулюють температуру у реакторі. Україна на сьогодні лише видобуває уран і перетворює його на жовтий кек. Збагаченням урану наша держава не займалася навіть за часів ес ер ес ер, тому в нас немає для цього відповідних потужностей. Для розуміння, для збагачення урану потрібно будувати масштабний завод з великою кількістю різноманітного обладнання та інфраструктурою під нього. Будівництво такого заводу займає від п'яти до десяти років і коштує до п'яти мільярдів доларів. А ще потрібно мати відповідні технології, якими Україна не володіє. На сьогодні ядерне паливо для українських АЕС зі збагаченим ураном двісті тридцять п'ять наша держава закуповує в інших держав, зокрема у Сполучених Штатів Америки. Ось так виглядають касети з американським ядерним паливом на Рівненській АЕС. Для виготовлення ж ядерної зброї потрібен не просто збагачений, а високозбагачений уран. Якщо для ядерного палива для АЕС вистачить трьох-п'яти відсотків урану двісті тридцять п'ять, то для створення ядерної зброї потрібен дев'яносто трьох-дев'яносто п'яти відсотковий уран двісті тридцять п'ять. Процес збагачення урану до дев'яноста п'яти відсотків є більш дорогим і витратним за часом. Технічні вимоги для нього також відрізняються. А ще весь цей процес поглинає дуже велику кількість енергії, особливо в разі використання центрифуг або дифузій. Після процедури збагачення урановий матеріал розділяється на збагачений і збіднений. Збіднений уран є менш радіоактивним, ніж природній, а також має високу щільність.
Зі збідненого урану роблять бронебійні снаряди, які легко пробивають танкову броню. Крім того, збіднений уран використовують у будівництві літаків і ракет, з нього створюють захист проти радіації та деяке медичне обладнання. Також для виготовлення ядерної зброї використовують плутоній двісті тридцять дев'ять. Його отримують у ядерних реакторах у результаті опромінення урану двісті тридцять вісім нейтронами. Фактично, плутоній – це побічний продукт відпрацьованого ядерного палива. Проте для того, аби виробляти плутоній у тих кількостях, які необхідні для ядерної зброї, потрібно принциповим чином перебудовувати ядерні реактори для генерації плутонію. Крім того, в Україні немає спеціалізованої інфраструктури для переробки відпрацьованого ядерного палива, щоб вилучати плутоній у великих кількостях. Для прикладу, ядерна бомба «Малюк», яку використали над Хіросімою, була створена на основі високозбагаченого урану двісті тридцять п'ять, а ядерна бомба «Товстун», яку використали над Нагасакі, була створена на основі плутонію двісті тридцять дев'ять. Шахти і пускові установки у відновленні ядерного статусу. У результаті ядерного роззброєння Україна не тільки позбулася свого ядерного арсеналу, а також порізала на метал всі свої літаки-бомбардувальники і знищила всі шахти, у яких базувалися міжконтинентальні балістичні ракети. Шахти були розібрані, а потім зруйновані шляхом підриву. Надалі шахти заповнились водою. Також були ліквідовані ядерні пускові установки і транспортні засоби, які могли здійснювати запуск балістичних ядерних ракет. У випадку повернення до ядерного статусу всі ці речі також необхідно відновлювати, що потребує значних витрат фінансів і часу. Окрім цього, Україні потрібні технології для створення сучасних шахт і мобільних пускових установок. Розглядаючи можливість створення ядерної зброї Україною виключно у технічній площині, можна сказати, що це реально, проте дуже дорого і довго. На повернення у ядерний клуб потрібні десятки мільярдів доларів і щонайменше десять років часу. І це стосується лише створення першого ядерного заряду. Для того, аби накопичити хоча б декілька десятків ядерних боєголовок та носіїв для них, потрібно ще більше грошей і часу. Ну і ще варто відзначити, що створення ядерної зброї неможливе без її випробувань. Де саме їх проводити в Україні, теж не дуже зрозуміло, адже у нас немає спецполігонів, які були б добре віддалені від населених пунктів. Можливості створення брудної бомби. Брудна бомба – це неядерна вибухова зброя, яка поєднує звичайну вибухівку із радіоактивними матеріалами. Основна мета брудної зброї – не створення великого вибуху, а поширення радіоактивного забруднення на певній території. Після вибуху такої бомби звичайна вибухівка розпилює радіоактивні матеріали у вигляді пилу чи аерозолю. Це створює небезпечну для людей радіоактивну зону забруднення, яка ускладнює подальше використання території.
Радіоактивні речовини можуть бути отримані з медичних, промислових або дослідницьких установ, наприклад, цезій сто тридцять сім, кобальт шістдесят або стронцій дев'яносто. Вибух на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС мав ефект вибуху великої брудної бомби. Якщо говорити суто про технічну можливість створення брудної бомби Україною, то її створення може зайняти від кількох днів до кількох тижнів. Тобто зробити це абсолютно реально, при тому в короткі терміни. Юридичні, економічні і політичні наслідки повернення ядерного статусу Україною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї, згідно з яким зобов'язалася не розробляти, не набувати та не розміщувати ядерну зброю. Тож повернення ядерного статусу означатиме порушення цього договору. Наслідком цього може стати міжнародна ізоляція, яка включатиме вихід з міжнародних організацій, розрив дипломатичних відносин із західними країнами, а також економічні санкції. Крім того, відновлення ядерного статусу вимагатиме багатомільярдних інвестицій у технології, обладнання, будівництво тощо. Рішення відновити ядерну зброю матиме серйозні наслідки й для міжнародної безпеки та може стати тригером до глобального конфлікту. Таким чином, суто технічно Україна може потрапити до клубу ядерних держав, хоча це дуже складно, дорого і довго, але все ж таки можливо. А ось з юридичної і політичної точки зору шанси на відновлення ядерної зброї наближаються до нуля. Про створення і використання брудної бомби взагалі не може йти мови, тому що це автоматично викреслить Україну зі списку цивілізованих демократичних держав. Виходом із ситуації може стати розробка і розвиток конвенційного озброєння великої потужності, зокрема балістичних ракет великої дальності, розробка гіперзвукової зброї, яку не може перехоплювати П П О, створення термобаричних боєприпасів та розвиток безпілотних ударних систем. Чим на сьогодні Україна активно займається. Друзі, а як ви вважаєте, чи правильно вчинила Україна, відмовившись від ядерної зброї у дев'яностих? Напишіть свою думку в коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!